Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні в нас іде відвантаження і заодно поділимося з вами, що на сьогоднішній день актуально. Ось дивіться, один клієнт у нас замовив шестерні на коробку зміни передач трактора ЮМЗ повністю і комплект підшипників. Проконсультували людину, підібрали оптимальний для неї варіант, і вона замовила ось комплект. Потім у нас іде корпус вилочок МТЗ, це іде аналог. Є також оригінальний. Ціна в них суттєво відрізняється. Кому подобається аналог, придбають аналог. Хто бажає оригінал, є оригінал. Вижимний підшипник з відводкою в зборі на трактор ЮМЗ, кований корпус, гартоване кільце, все як має бути. Пальці на рульове керування трактора ЮМЗ, довгі, короткі, також йдуть гартовані, якість супер. Теж знаєте. Ось муфточка НШ-32, це вже інший замовник замовляє. Вісь поздовжніх тяг, муфточка змащування клапанного механізму, ручки замки на двері по МТЗ. А ні, перепрошую, це Т-40 у нас палець паразитної шестерні, шестерня проміжна, шестерня колінвала, повідець і шестерня паливного насоса. Кому потрібно, замовляйте. Кришки гальм на МТЗ старий, новий зразок. Це йде наше виготовлення. Шпильки, головки блока циліндрів гартовані, кільце віджимних важелів на ЮМЗ йдуть гартовані, втулочки. Це йде на важіль рульовий з валом у нас. Вал головного щеплення під гнучку муфту, карданчики я відео недавно виставляв. Гайка штока CS100, кому потрібно, масломір, гайка проміжного вала КПП, паливопроводи Т-40, рядний і пучковий насос, патрубки системи охолодження, гумові і силіконові, пальці на навіску, довантажувач МТЗ, посилення вісі задньої навіски МТЗ нашого виробництва, плюс людина замовила болти, шайбочки, щоб все було в комплекті. І посилення навіски на МТЗ без гідроциліндрів. Хто бажає з гідроциліндрами, хто бажає без, є різні в нас комплекти. Телефонуйте, замовляйте. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».